Степан Бандера – людина, яку боявся і Гітлер, і Сталін. Хто ж він такий? Сім вибухових фактів про Бандеру. Перше. Лідер ОУН. У 1940 році він очолив революційне крило Організації українських націоналістів ОУН, яке боролося проти нацистів і проти Радянського Союзу. Друге. Він не був військовим командиром. Бандера не командував УПА безпосередньо, він був ідеологом і стратегом. УПА формувалась під впливом його рішень, але зброю в руках він тримав вкрай рідко. Третє. У німецькому концтаборі майже 3 роки. Після проголошення акту відновлення незалежності України 30 червня 1941 року німці заарештували Бандеру. Його тримали у концтаборі Заксенгаузен у спеціальному блоці Целенбау для особливо небезпечних в'язнів з 1941 вересня по 1944. Четверте. Боявся навіть Гітлер. У концтаборі його не розстріляли. Гітлер розумів, що вбивство може зробити Бандеру мучеником і символом для мільйонів українців. П'яте. Кремль його переслідував до смерті. У 1959 році в Мюнхені агент КДБ Богдан Сташинський вбив Бандеру спеціальною зброєю, яка стріляла струменем ціаніду. Шосте. Постійне підпілля, жив під фальшивими документами, змінював адреси навіть у Німеччині, його переховували друзі, бо полювання велося постійно. Сьоме. Безсмертний символ, його смерть не зупинила рух. Навпаки, ім'я Бандери стало легендою. Для одних він герой і символ боротьби за незалежність, для інших – головний ворог. Бандеру тримали в концтаборі майже 3 роки. Вбили спецагенти КДБ, але навіть смерть не змогла стерти його ім'я, бо легенди не вмирають.